двадцять шостого березня на Радехівщині стартувала всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка покликана привернути увагу громадськості та молоді до такого важливого та відповідального процесу, як створення лісів. Активним учасником і організатором заходів в рамках цієї акції виступило державне підприємство «Радехівське лісомисливське господарство», яке спільно з працівниками Радехівської райдержадміністрації та районної ради провели акцію по садінню лісу, яка покликана стати добрим прикладом шанобливого ставлення до природи.
Для нас, лісників Радехівщини, сьогодні найбільш відповідальна пора. Прийшла весна. І основне завдання лісівників сьогодні – це посадити нові ліси. Станом на двадцять п'яте березня у нас в районі посаджено сто десять гектарів нових лісів. При плані сто сорок чотири гектари по нашому підприємству, включаючи це, що крім Радехівського району, у нас ще йде посадка в Сокальському і в Кам'янко-Бузькому районах. Хочу сказати про те, що на сьогоднішній день ми проводимо посадку в сорок сьомому кварталі тринадцятому виділі на площі півтора гектара в Радехівському лісництві. Схема посадки чотири дуби, одна ялина.
Ближче до полудня працівники районної адміністрації та районної ради, очолювані своїми очільниками Надією Шостак, Василем Антонюком та Миколою Зузиком, мали змогу відволіктися від державних справ і долучитися до прекрасного, до створення лісу. Запропонована ініціатива завжди радо сприймається службовцями.
Бог дав нам гарну сьогодні погоду, і добрі люди вийшли зробити добру справу. Це вже є така традиція, що щовесни ми садимо ліс. І тішимося з того, що маємо можливість долучитися до доброї справи. І думаю, що ліс, який ми посадимо, гарно виросте.
Поряд з правильною посадкою важливою є підготовка саджанців. Саме тому фахівцями Радехівського лісництва було проведено роботу по підготовці саджанців до посадки. За словами лісничого Радехівського лісництва Ігоря Карпіва, роботи проводяться власним посадковим матеріалом.
Посадковий матеріал ми вирощуємо в нашому лісництві, в своєму розсаднику. Ранньою весною, в квітні, висіваємо насіння і проводимо полив ціле літо. І через два роки прополюємо, січемо, і через два роки вже з'являється двохрічка сосна.
Перед початком проведення робіт інженер підприємства Ігор Юхимчук провів інструктаж по дотриманню правил техніки безпеки та пояснив, як правильно проводити посадку. Адже дотримання умов посадки дає дев'яносто п'ятивідсоткову приживленість саджанців. За сто років, за оцінкою фахівців, шістдесят відсотків з них стане не тільки діловою сировиною, а й окрасою нашого краю.
Мечем Колосова робимо посадкову щілину. Показую.
Посадкова щілина для дуба, в нього велика коренева система, зараз її підрубують, має бути глибока. Того частина жива, наверху сонце пече, той дуб пропав. Наша праця буде марна. Садите його туди, а тоді чуть-чуть наверх, то хто садить. От б'єте того і обов'язково затискаєте корінь, а тоді робите від себе. Той чоловік, що йде ззаді, чи жінка, отаково двома руками став, притоптав і відступив на крок далі.
За кілька годин плідної праці на площі півтора гектара було висаджено понад вісім з половиною тисяч сіянців дуба звичайного та понад дві тисячі ялини європейської. Можливо, і не так багато посаджено, але кожному надовго запам'ятається цей день, як з маленького сіянця виросте дуб-велетень чи струнка сосна. Ця акція дає кожному можливість посадити своє дерево і своїм прикладом залучити інших.
Ну, сьогоднішня посадка в дійсності дає такий неповторний заряд енергії. Неповторний заряд, який, мабуть, на майбутні роки буде ще згадуватися дуже довго приємним враженням. Тому що сьогодні ми робимо справу не на день, а для майбутніх поколінь, які будуть вирощувати цей ліс і інші ділянки, які будуть за ними наглядати, щоб вони росли на радість всім людям, на, на радість нашій громаді, на радість нашій Україні, щоб нам було заради чого в майбутньому жити.
І я від імені колективу, себе особисто хочу подякувати голові Радехівської районної державної адміністрації Шостак Надії Євгенію, також голові районної ради Антонюк Василю Миколайовичу і їхнім колективам за те, що вони прийняли активну участь у посадці лісу і в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Дякую всім за роботу.